О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Бог дивує знов і знов, милість, свята Його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний.
Брати і сестри, дорога, улюблена церква. Взяти цей? Ну, бачите, як не цей говорить, то цей говорить. По-любому щось говорить. Да. Так буває, бачите, що щось десь пішло не так. Костя, а можеш вернути цю пісню, яка була, і оцей приспів? Ні, як співається, дякую. Я маю на увазі. Ви подивіться, будь ласка, верніть. О, дякую. Таке відчуття, що шкодуєте. Брати і сестри, дивіться, які гарні слова. Цар воскреслий, пан любові, вознесений вічно в славі. Алілуя, переміг він. Я умитий, навіки вільний. Я умитий і навіки вільний. Алілуя! Сьогодні наша країна і наші захисники і захисниці, вони найбільше знають, що таке бути вільним. Вони платять ціну навіть просто там побути, навіть просто то побачити. Нема слів. А ви уявляєте, а Ісус Христос нас звільнив з такого рабства, з якого нереально вийти було. І нереально було перемогти. І не було влади і сили, щоб це зробити. Але Він це зробив. Слава Богу. Він це зробив. Я умитий і навіки вільний. Навіки вільний. Насправді, кожен з нас, ми багато чим, від чого залежні. Давайте будемо чесними. Чи не приходять в наше життя страхи? Страхи, за що платити комунальні послуги? Страхи, чи буде світло, чи не буде світло. Страхи, чи взагалі ми зможемо жити?
І, знаєте, страхи за страхами приходять. Але є той, хто звільнив нас від всякого страху. І найгіршого страху. Найбільше чого людина боїться? Смерті. Люди кажуть, немає нічого гіршого смерті. Але Ісус переміг. Він подолав смерть. Знаєте чим? Смертю. І коли апостол Павел каже, коли ви це робите, ви смерть Господню звіщаєте. І знаєте, що і ми думаємо деколи, ну що за щастя звіщати смерть? А насправді в його смерті ми звіщаємо перемогу над смертю і над адом. Алілуя! Тим самим, ви знаєте, що коли ми дивимося, як зло, воно деколи так торжествує, як зло воно піднімає свій голос, як зло воно говорить сильніше за добро. І ми деколи думаємо, ось зло переможе добро. Я вам скажу, ніколи зло не переможе добро. А знаєте чому? Бо смерть переможена смертю. Слава Богові! І тому я навіки вільний. Давайте встаємо на наші ноги. Давайте зараз перед цією молитвою, якою ми будемо молитися, давайте повернімося один до одного і скажемо, я навіки вільний. І мене звільнив Ісус. Мене звільнив Ісус. Алілуя! Друзі, мене звільнив Ісус. І я би хотів, щоб ця новина неслася, несімся, несімся аж до краю. І я знаю, я знаю, я навіки вільний. І мене звільнив Ісус. Хвала тобі, Господь. Молись ти. Молись, сидячи.
Слава Тобі, Ісус! Дякуємо, Боже, за милість Твою, за присутність Твою, за любов Твою, за те, що говориш Ти до нас. Дякуємо за те, що Ти можеш, Боже, приходити до нас, дозволяєш нам приходити, Боже. Дякуємо Тобі за все. Пусть, Боже, пусть слава Твоя буде тут на цьому місці. Ми запрошуємо Тебе, Боже, в наші серця, в наше життя, Боже, в наші сім'ї, в нашу церкву, Боже, в ім'я Ісуса. Слава, слава Тобі за все.
Співає Пісню ми, якій нема кінця, Його прославимо, як небо і земля. Ти вірність нам довів, безмежній милості, ти цар, що кров пролив, щоб всіх людей спасти.
Завжди на троні слави серед тисяч поколінь, бо ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскресний, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Все життя своє і через вічність всю співати будемо, Ісус, тобі хвалу, Ісус, тобі хвалу. Будь завжди на троні слави серед тисяч поколінь, бо ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскресний, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Будь завжди на троні слави серед тисяч поколінь, бо ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскресний, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього.
Слава
Слава вишні Богу. Слава вишні Богу. Слава вишні Богу. Слава вишні Богу. Будь завжди на троні слави серед тисяч поколінь, бо ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Будь завжди на троні слави серед тисяч поколінь, бо ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього.
Слава тобі, великий, могутній і славний Господь! Справді ти на троні, Боже. Ти, Господи, контролюєш все, Боже, все в Твоїх руках, святий Бог. Все створено Тобою, Господь, все створено для Тебе, Господь святий. Тобі одному належить слава, честь і сила, і влада, Господь. Ти початок і Ти кінець, Господь. Хвала Тобі, наш Бог Всевишній. Хвала Тобі, святий Господь. До цього часу, Господи, рука Твоя провела кожного з нас. І Ти дозволив нам стояти сьогодні перед Твоїм лицем, щоб підносити свої уста, Господь, перед Тобою, щоб прославляти Тебе, великий Бог, бо Ти один достойний хвали, Отець. Хай справді прославиться ім'я Твоє, Боже, між всіма народами, Господь, між всіма людьми, Господь. Тобі єдиному, Господь, хай буде принесена слава, Господь, бо Ти є достойний, Господь. Хвала Тобі, величний Бог.
Дякую Тобі за те, що до цього місця допомогла нам рука Твоя, Отець. Ти знаєш, Господи, хто з чим прийшов на це місце, Господь, хто з яким смутком на серці, Господь, або з іншими потребами, Господь. Хай Твоя милість буде над кожним, Господь. Хай, Господи, кожен отримає відповідь від Тебе. І хай кожне серце буде потішене перед Тобою, святий Бог. Дозволь нам сьогодні, Господь, пережити присутність Твою, присутність Духа Святого, Господь. Дозволь нам сьогодні, Господь, торкнутися Тебе, великий Бог. Господи, говори в кожне серце, Боже. Торкайся Духом Святим, Господь, і роби свою роботу Словом Твоїм, Боже. Во ім'я Ісуса, Господь. Ми потребуємо Тебе, ми потребуємо сили Твоєї, Отець. Господи, в цьому світі темряви, Господи, ми хочемо бачити Твоє світло, Боже. Ми хочемо бачити, Господь, Твоє світло, Господь, і Твою дорогу, Господь. Молим Тебе в ім'я Ісуса, Господь. Хай буде благословенне Твоє імення, величний Господь.
Вітру шум, усе тремтить вогнем з неба.